Мозок під Л С Д. Чому галюцинації здають реальнішими, ніж реальність? Взагалі, починаючи, нам треба розуміти, Л С Д – це психоделік, причому потужний психоделік. Тобто психоделік – це такі речовини, які змінюють свідомість, сприйняття емоцій, і якраз впливає на серотонінові Л С Д рецептори. Тобто серотонін, який нас відповідає за настрій, сприйняття, відчуття часу і багато чого іншого. Але нам треба розуміти, що відбувається в мозку. Треба розуміти, що Л С Д, по суті, знаєте, як можна сказати, звільняє, звільняє інформаційні потоки, які, по суті, фільтруються в таламусі. Що я маю на увазі? Тобто в нормі у нас що зовні, що всередині відбувається, завжди є фільтр. Тому що якщо не буде фільтра, у нас буде сенсорне перезавантаження, по суті, так? І в цій ситуації якраз відбувається, по суті, мозок відкриває всі двері такі. Все, приходьте до мене, все, все, все. І це зорові, слухові, пам'ять, емоції, вони, по суті, зливаються, так? І як наслідок, я вже говорю, відбувається сенсорне перезавантаження, що й веде до цих галюцинацій. Але чому ці галюцинації здаються реальнішими за реальність? Нам треба розуміти також, якщо ви під Л С Д, у вас значно слабша така система, яка відповідає за я, тобто розуміє я і інше, тому подібне, і, знаєте, така контроль реальності, по суті. І коли це, по суті, знижене, або взагалі воно може виключатися, мозок не відрізняє уяву від дійсності, так? І в цій ситуації у вас відлітають межі між, якби, по суті, всередині і зовні. І це дає таке, знаєте, відчуття злиття з простором, хтось говорить, так? Тобто, і оця, оцей досвід, він стає надто таким, знаєте, хтось говорить, містичним, проте він стає надто реалістичним. І в цей момент ви відчуваєте таке, знаєте, що ця реальність набагато реальніша, чим в нормальному стані в мене. Але взагалі треба розуміти, що оце, цей Л С Д, він є досить небезпечним, тому що ми розуміємо, якщо перше він впливає на серотонін, тобто нейробіохімічні зміни відбуваються, так? Також, як я вже говорю, коли всі двері відкриті, це максимально небезпечно. Тобто самим таким класичним і частим проявом це йде, що ви впадаєте в гострий психоз.